Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади грудня 1900 року, 11 грудня, вівторок. В другій палаті в Гаазі обговорюється напруженість між Нідерландами та Португалією. На початку грудня португальський уряд скасував екзекватуру, тобто затвердження нідерландського консула. Після цього посли в Лісабоні та Гаазі пішли у відпустки. Того ж дня, 11 грудня, в Палаті громад у Лондоні канцлер британського казначейства Майкл Хікс-Біч представляє додаткове клопотання на суму 16 мільйонів фунтів стерлінгів, необхідних для армії. Того ж дня, 11 грудня, у місто Вільгельмсхафен прибуває пароплав з першими німецькими солдатами, які повертаються з Китаю. 12 грудня, середа. Німецький імператор Вільгельм II дозволив, як доповнення до заснованої у 1898 році медалі Червоного Хреста, якою нагороджувались санітари та медсестри, писати на стрічці назву військової компанії, за яку нагорода була отримана. Того ж дня, 12 грудня, починаються вибори до Рейхсрату Австрії. 13 грудня, четвер. Німецький рейхстаг у Берліні йде на різдвяні свята. Вони тривають до 8 січня. Того ж дня, 13 грудня, федеральні збори Швейцарії в Берні обирають Ернста Бреннера федеральним президентом на 1901 рік, як наступника Вальтера Гаузера. Того ж дня, 13 грудня, у Кейптауні оголошено про призначення Альфреда Мілнера, губернатора Капської колонії, адміністратором нових колоній. Ними є Оранж Рівер колонія, колишня Помаранчева вільна держава, і Трансвааль, колишня Південно-Африканська республіка. 14 грудня, п'ятниця. Німецький фізик Макс Планк представляє свою квантову теорію на засіданні фізичного товариства в Берліні. Того ж дня, 14 грудня, в Манчжурії російським солдатам дається дозвіл оселитися в країні. Вони отримують безкоштовне житло та роботу від дирекції Східно-Китайської залізниці. Того ж дня, 14 грудня, лідер бурських партизан Крістіан Рудольф Девет об'єднує свою трьохтисячну армію біля Сенекаля з партизанами Помаранчевої вільної держави.
Того ж дня, 14 грудня, у Палаті представників Угорщини в Пешті Габор Угрон полемізував проти Троїстого союзу, укладеного в 1882 році між Австро-Угорщиною, Німецькою імперією та Росією. За його словами, Дунайська монархія займала підлегле становище та економічно експлуатувалася Німецькою імперією. Прем'єр-міністр Коломан Сель відповів, що між партнерами по Троїстому союзу існує повний паритет. 17 грудня, понеділок. Папа Лев XIII виступає з доповіддю на консисторії у Ватикані. Його доповідь стосується конфлікту між Святим Престолом та Італійською державою. Того ж дня, 17 грудня, бурські партизанські війська вперше вторглися в британську Капську колонію. 19 грудня, середа. Палата депутатів Франції в Парижі схвалила два законопроекти про амністію. За винятком засуджень за державну зраду та засуджень Державного суду, усі політичні вироки за останні роки мають бути скасовані. Крім того, усі злочини, скоєні у зв'язку зі справою капітана Дрейфуса, мають бути визнані такими, що не відбулися. 20 грудня, четвер. З Лондона повідомляють, що з 260 акціонерних корпорацій в царській Росії близько 250 були засновані в 1890-х роках. Найважливішими інвесторами є Франція, Бельгія, Німецький Рейх і Велика Британія.